Вітаю! У мене за спиною ще одна наша батарея, наша кастомна батарея на літій залізофосфатних елементах, двісті вісімдесяточки. В чому кайф цієї батареї? Ну, по-перше, розміри. три двадцять в висоту, тисяча двісті п'ятдесят міліметрів в ширину і п'ятсот п'ятдесят міліметрів в глибину. Тобто три двісті на тисячу двісті п'ятдесят на п'ятсот п'ятдесят. Е, сто сімдесят п'ять кіловат годин в цій батареї. Далі. Що у нас ще? Завершили цей монтаж на мийці. У нас тут вісімдесят кіловатна дейка. Е, значить, для чого це все ставилось? Тут сонечка вісімдесят кіловат. <clears throat> Стояв мережевий інвертор, який, ну, скажімо так, працював, але не так, як людина того хотіла. Поставили гібридник, поставили акумулятор, тому що є відключення світла, касові апарати збиваються, перезапускаються системи подачі води, насоси, все, все. Ну, тобто це все страждає. Е, ну, скажімо так, зайвих коштів ні в кого немає, тому робили плюс-мінус недорого, але максимально якісно. Що у нас? У нас ззаді розподільчий щиток, далі інвертор вісімдесят кіловатний, пішла, пішла, пішла лінія цього, лінія е, триста вісімдесят із сонечка. Тут у нас сонечко, я там вже на відео розказував, сонечко у нас це не наші щитки, ми трошки не такі ставимо, але тим не менш, це вже люди встановили, ми просто це все діло доопрацювали, трошки там поправили контакти, ну, були нюанси. А так, така от системка вийшла. Тобто у нас від того вийшло вісімдесят кіловатний інвертор, сто сімдесят п'ять кіловатна батарея, ну і, скажімо так, от у нас зараз димка на небі, споживання двадцять п'ять кіловат. Від мережі береться, зараз буду розповідати, що так, значить, сім кіловат з батареї, дев'ятнадцять кіловат із сонця, двадцять п'ять кіловат із, ну, точніше, споживання, ну, із мережі трішечки, там якихось двісті ват. Це майже завжди споживання у гібридного інвертора. Приблизно сто, двісті, триста ват він завжди трошки споживає. Отака от у нас інсталяція цікава. Якщо вам щось схоже потрібно, дві, три, п'ять, десять батарей, навіть в контейнер, це все діло збирається, окремо ставиться. Збудуємо будь-якої потужності безперебійник. На даний момент трошки батарейки здорожчали, тому що комірки стали дорожчі в закупці. Дотації Китай зняв, логістика чуть-чуть припіднялася, алюміній і мідь стали трішечки дорожче. Е, така батарея на даний момент десь близько двадцять тисяч доларів. Тобто це виходить десь сто п'ять доларів за кіловат, але це готова батарея, повністю зібрана з контролерами, з усім, з усім, з усім у вас на об'єкті. Київ, Київська область. Якщо вам потрібно десь трошки подалі, там, не знаю, на іншу сторону країни, теж проїдемо, зберемо, встановимо. Ну, за логістику трошечки буде дорожче. А так, потрібен толковий інстал, електромонтаж.
Якісні батареї, підключення. Звертайтеся. Всім гарного дня!